Зустрічайте артистів. Ну що артисти люблять більше, ніж гроші, скажіть? Оплески! Оплески, браво, браво! Так, це зараз буде батл. Так, ходи, ходи, ходи швиденько, ходи. Ми ж зараз будемо співати. Ти ж знаєш, що це така пісня. Хто не знає, ми того научимо. Хто краще співає, ми зараз перевіримо, дорослі чи діти. А чого ти не йдеш? Ходи. Ну просто артистів ви оплесками мусите зустрічати, тому вони так стидаються йти. Ну, а ви чого не йдете, принцеси? Ходіть. Давайте, давайте, швиденько, швиденько. Ну, маестро, давайте, поїхали. Хто не знає, того научимо. Ви готові? А ну, ставайте так в ряд. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чомусь наша славна Україна зажурилася.
Браво! А ми тую
Червону калину підіймемо. Гей, гей, розвеселимо.
Ще раз! Ой, у лузі червона
Калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася.
А ми тую.
Гей, гей,
Браво! Так, артисти, поклон, поклон, вам оплески, поклон, поклон, кланяємося. Так, кланяємося, артисти, кланяємося, ваші оплески. А тепер давайте послухаємо, як співали. От ми ж мусимо чути, хто краще співає, правда? А ну давайте так зараз. Зараз ви співаєте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось
Наша славна Україна зажурилася.
А ви всі разом. А ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Артисти, поклон, поклон, ви ж переможці тепер, ви ж розумієте. Поклон, поклон, ваші оплески артистам, ваші бурхливі оплески. Ну, ми чекаємо зустрічі з вами. Я вам обіцяю, це буде незабутній вечір. Діти заспівають на сцені. До дорослих я сам прийду. Ми сьогодні також і потанцюємо. Сьогодні буде різноманітна програма. Сьогодні будуть багато моїх естрадних пісень. А також я для вас заспіваю і «Біля тополі», і пісню нова буде про маму. Я всі пісні «Моя мама», я дуже її також дуже люблю. Мами, бабусі. І також я вас всіх чекаю, всіх сьогодні на концерті. Буде незабутній вечір. Тільки живий звук. Всіх бажаючих поцілувати Юру акордеоніста.
Підходьте. Я вас і так буду всіх цілувати. Хто хоче сфотографуватися, підходьте. Квиточки можна придбати от з цієї сторони. І до зустрічі на концерті. Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Буде незабутній вечір. Тільки живий звук. Дякуємо! Всі, хто хоче сфотографуватися, ми чекаємо вас тут. Хто хоче придбати квиточки, також підходьте. Дякую вам! Принцеси, вставайте, давайте. Дякую, чекаємо на концерті вас. Дякую, чекаємо на концерті. Обов'язково беріть діточок. Дітки на концерт ідуть безкоштовно. Дякую, чекаємо на концерті, дякую. Давай. Юрочка, давай. Дякую, чекаємо на концерті вас. Дякую вам, чекаємо вас на концерті, дякую вам. Давай. Дякую, до зустрічі на концерті. Чекаємо вас, дякую вам. Давайте, дякую вам. До зустрічі, ми вас чекаємо, дякую вам. Дякую вам, чекаємо вас на концерті, дякую вам. Чекаємо вас, дякую вам. Відео це теж добре. І поки квиточки купуються, я хочу, щоб для вас ще кусочок заграв під ваші оплески. Юрій Дякунчак, ваші бурхливі оплески!